Триває чемпіонат Івано-Франківської області з футболу. У двадцять четвертому турі брошнівські «Кронокарпати» зазнали виїзної поразки від Угринівського «Соколу». Богородчанський «Газовик» в долині обіграв місцевий «Нафтовик», чим покращив свої шанси в боротьбі за срібло чемпіонату. Три очки в домашньому поєдинку проти Придністров'я здобули і коломийські «Карпати». Таким чином, минулорічні чемпіони «Карпати» ще зберігають шанси на призові місця за підсумками сезону. Зустріч зелено-білих з тлумацьким Придністров'ям розпочалась у рівній боротьбі. Проте вже з середини першого тайму «Карпати» пішли у наступ. Змінити ситуацію вдалося лише у другому таймі. На п'ятдесят третій хвилині матчу Андрій Нестерук, отримавши пас від Івана Щеглюка в один дотик, поцілив у ворота тлумацької команди. На другий гол вболівальникам довго чекати не довелось. Андрій Нестерук знову загнав м'яча за спину голкіпера Придністров'я. Фінальний свисток арбітра зафіксував рахунок два нуль на користь Карпат.
Задоволений, бо результат відповідає тому <laughs> завданню, яке ми ставимо, але десь ігра ще не дуже стабілізувалась після України, тому що бачу, що десь і не всі свіжі, і десь я бачу, що нема того часу на підготовку. Дуже насичений календар, ми граємо по дві гри в тиждень.
У цьому поєдинку кращим гравцем зелено-білих став автор двох забитих голів Андрій Нестерук. Проте футболіст наголошує, що це заслуга всієї команди.
Пішла вже така, можна сказати, кінцівка чемпіонату. І всі команди, які борються за призові місця, на них на всіх чекають важкі матчі. Два голи – це робота нападаючих забивати. Є такі ігри, що не забивають. Тут дали забити два гола. Ну це, як завжди кажуть всі, це заслуга всієї команди.
Після невдалої гри з івано-франківським «Тепловиком» результат матчу з Придністров'ям дав надію коломийським болівальникам та керівництву Карпат позмагатися за призові місця чемпіонату.
Перший тайм теж був чудовий, ну, не йшло, чуть-чуть десь не везло. В першому таймі у їхній воротар показував у майстерність у велику. Ну, в другому таймі ми чуть підсилились. У, у Нестерук, Андрюха молодець, постарався.
Задоволені, задоволені всі вболівальники результатом. Карпатам бажати перемог, звісно, що ну, тільки перемог.
тридцятого вересня о шістнадцятій нуль нуль відбудеться наступний матч на виїзді. Карпати гратимуть з брошнівською командою «Кроно Карпати».